Сьогодні Підхавчик розповість вам про фільм «Царство небесне». Південна Франція, 1184 рік, барон Готфрід Белинський вирушає із загоном до Русалиму. Проїжджаючи через одне з сіл, загін зупиняється біля коваля Баліана, в якому барон упізнав свого сина. Готфрід співчуває йому. У Баліана помер новонароджений син, а дружина поклала на себе руки. Готфрід зізнався Баліану, що він його батько. Бачачи, що більше у Франції Баліана нічого не тримає, Готфрід пропонує йому поїхати з ним до Русалиму і почати життя заново. Баліан відмовляється. Увечері до коваля приходить його зведений брат, який є священиком, і намагається вмовити його вирушити до Русалиму, щоб замолити гріх дружини, необережно заявляючи, що як належить самогубцю, він наказав відрубати їй голову перед похованням. Баліан помічає на грудях священика хрест, таємно знятий останнім із тіла покійної дружини. У гніві від такого ставлення до його покійної дружини, Баліан вбиває священика і спалює його тіло у полум'ї, заодно спалюючи кузню. Наступного дня він наздоганяє Готфрида та його лицарів. Увечері, за наказом єпископа, до табору прибуває сільський шериф, племінник Готфрида, разом із солдатами, з метою віддати Баліана під суд за його злочин. Хрестоносці починають бій із солдатами, у якому Готфрід отримав смертельне поранення. Загін сягає Мессини на Сицилії, звідки відпливають прочани на схід. Готфрід вмирає, перед цим присвятивши Баліана в лицарі і передавши йому свій титул. Далі корабель хрестоносців потрапляє у шторм. Баліан єдиний, хто вижив, і він дістався берега. У пустелі його зустрічають якийсь знатний сирієць та його слуга на ім'я Мат. Між сирійцем та Баліаном розпочався поєдинок. В результаті поєдинку Баліан вбиває сирійця, а слугу бере у полон. Мат супроводжує Баліана до Русалиму. Потім Баліан звільняє його. Баліан відвідує Голгофу, де молиться усю ніч. Наступного дня Баліана знаходять слуги Готфрида і супроводжують його до маєтку батька. Він знайомиться з принцесою Сибіллою, сестрою короля, і з королем Балдуїном. Баліан і лицар Шпиталер, підручний його батька, разом із Тиберієм, воєначальником Русалиму, обговорюють події. Тіберій заявляє, що Саладин, султан Єгипту і король важко зберігають хиткий світ, який щодня порушують фанатики, що прибувають з Європи, на чолі з Рено де Шатилоном і Гі де Лузінаном, чоловіком Сибілли, які прагнуть вбивати мусульман. Король відправляє Баліана у володіння його батька в Палестині. Він займається благоустроєм краю, допомагаючи мешканцям збудувати рослинну систему. Під мудрим керівництвом Баліана занедбана земля його батька перетворюється на квітучий край. У 1187 році його відвідує Сибилла, яка освідчується йому в коханні. Наступного ранку з Русалиму приходить звістка, що Саладин спрямовує величезне військо на замок Керак, що належить Рене де Шатилону, оскільки караван сарацин був пограбований тамплієрами. Баліан і його лицарі вступають у бій із переважаючою за чисельністю армією сарацин, щоб захистити мирних жителів, які не встигли сховатися у фортеці. Більшість воїнів Баліана гине, але вони виконують свій обов'язок, король зі скликаним військом встигає підійти до Керака.
Король укладає з Саладином мир і наказує заарештувати Рено де Шатилона, проте через довгий похід помирає через кілька днів. Ставши королем, Гі де Лузинан наказує звільненому з в'язниці Рено де Шатилону почати переслідування мусульман. Тамплієри вирізують тисячі безневинних арабів і навіть сестру Саладина. Посол, що прибув до Русалиму, вимагає здачі Русалима і видачі тамплієрів, однак новий король стратив посла. Він збирає військо під егідою хрестового походу та йде війною на сарацин. Через відсутність прилеглих джерел половина війська гине в дорозі. Саладин з величезною армією чекає на хрестоносців біля пагорбів Хаттин, де в кровопролитній битві знищує християнське військо. Новоспечений король потрапляє в полон, а Рене де Шатилона особисто страчує султан. Баліан та Тіберій після битви приїжджають до Хаттина. Тіберій заявляє, що надії відстояти Русалим немає, після чого вирушає на острів Кіпр. З Баліаном залишається лише жменька лицарів. Нечисленний гарнізон Русалиму готується до облоги. Салахаддин спрямовує військо на Русалим. Лицарі відчайдушно захищають місто і завдяки тактичній майстерності Баліана, а також самовідданості жителів їм вдається встояти перед військом Саладина. Саладин починає переговори, у яких Баліан здає місто за умови збереження життя лицарями мирним жителям. Саладин з тріумфом входить до Русалиму. Баліан разом із Сибіллою, яка відмовилася від корони, повертається до Франції. Дорогою до Мессини до кузні Баліана приїжджає Річард І Левине Серце у пошуках Баліана, захисника Русалима, щоб взяти його з собою в новий похід на Салахаддина. Але Баліан відповідає, що він простий коваль. Разом із Сибіллою Баліан вирушає назустріч новому життю. Проїжджаючи повз могилу дружини, він на якийсь час зупиняється, після чого продовжує шлях, що свідчить про те, що він зумів пробачити себе і готовий почати життя з чистого аркуша. Це був короткий переказ фільму «Царство небесне». Підхавчик буде вдячний вам за ваш лайк і підписку на канал, бо це дуже сильно допомагає швидкому поширенню українського контенту. Побачимося у наступному відео.